Всім привіт! Мене звати Гліб Знімає, і сьогодні ми граємо в симулятор ютубера в Роблоксі. І наша ціль добити тисячу підписників так і в Роблоксі, так і на моєму каналі. Будь ласка, прошу вас підписатись, якщо хочете здійснити мою мрію, та поставте вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, візьмете і відліпите вподобайку. І дякую вам, що дивитесь це відео, а ми починаємо вже знімати наші відоси. Дивіться, як вони ростуть. Просто ми тапаємо і за один тап одне відео. Ми вже добили сто відео і тепаємось додому. І зараз ми йдемо монтувати відео. І, до речі, друзі, я зараз е, знімаю своє відео не на своєму аккаунті, а на аккаунті когось із вас. Когось із вас. Це може бути саме твій аккаунт, тому що на тисячі підписників я розіграю цей аккаунт. Що треба робити? Щоб виграти цей аккаунт, вам потрібно е, підписатись на мій основний канал, скинути скріншот, Гліб знімає продакшн та телеграм-канал. Якщо все це буде е, зроблено, то ви зможете перемогти в цьому конкурсі. І я в своєму телеграм-каналі, е, до речі, залишу ссылку. Я там зроблю, е, напишу, хто буде учасником цієї штуки, цього розіграшу. І той напише я, і все. І ви вже учасник. Зараз що ми будемо купляти? Зараз давайте купимо ось цю зелену камеру. О, прикольна камера. І тепер ми можемо знімати по вісім відео за секунду. Е, мені дуже цікаво, е, напевно, вам теж, як буде це виглядати, коли ми будемо знімати шістдесят чотири відео в секунду. Це неймовірно. І так, зараз знімаємо. Нам треба багато відео зняти. Так. І потім йдемо монтувати наше відео. І ми в нас вдома. Заходимо, сідаємо, давайте. І монтуємо відео. Це ми зараз монтуємо стандартно. А ось потім ми купимо дуже-дуже крутий комп'ютер.
І я сподіваюсь, це буде краще, тому що я вже, е, вже прокачав на своїх двох аккаунтах. Один мій основний, другий мій такий, можна сказати, не знаю, другий. Я на них вже прокачався до тисячі підписників в цьому ж режимі. І я вже такі всі фішки знаю, але не всі я знаю фішки, так що, якщо хочете другу частину, напишіть це в коментарях. І я зніму другу частину, як я вже сто тисяч підписників набиваю. Ми дуже довго викладали відео, так що я зараз йду купляти новий комп'ютер. Так, заходимо. І так, який стіл ми купимо? Ну, і комп'ютер. Не рожевий точно, він дівчачий. У нас є гроші на нього, але давайте купимо білий. Давайте оп. І пішли додому монтувати. Я встановив стіл і вже я тут монтую. Все добре, монтуємо. І коли все це домонтую, до речі, скільки у нас підписників? Вже п'ятдесят, це дуже добре. І, а нам треба до тисячі добити. Так що, коли буде сто підписників, тоді я вмикну камеру. А й не треба було вимикати камеру, тому що ми вже так швидко добили сто підписників. Так, у нас закінчилось відео. Ну, давайте пішли знімати. І так, друзі, пройшло п'ятнадцять хвилин. І під кінець ми, дивіться, що зробили. Ми поставили прапор України. І зараз будемо вже нормально монтувати відео і закінчувати це відео тисячу підписниками. І, будь ласка, давайте на цьому відео ми зберемо багато лайків. І щоб на цьому відео ми е, зібрали тисячу підписників, як це і в Роблоксі. Будь ласка, я вас всіх прошу. Дякую вам теж, якщо ви вже підписались. І, друзі, ми майже добили тисячу підписників. І я думаю, що наступне відео буде подяка за тисячу підписників. І якщо це не так, то чекайте інших відео. Дякую вам всім за перегляд. Всім бувай! Та дякую вам ще раз.